Ну а далі ми поговоримо про тему, яка сьогодні відкрилася для нас е, зранку. Де Бе Ер встановило, що КРАІЛ, якою керував Іван Рудий, не позбавляла ліцензії онлайн-казино, власниками якого є росіяни. Рішення не приймалося, незважаючи навіть на численні експертизи, які засвідчили, що діяльність онлайн-казино загрожує національній безпеці. Зокрема, дані українських військових, що були клієнтами казино, могли легко потрапити до росіян. Також слідчі встановили, що людина, котра безпосередньо контролює діяльність онлайн-казино, після початку повномасштабного вторгнення здійснювала фінансування ветеранів так званої С В О. Наразі суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою бенефіціарам, власникам зазначеного онлайн-казино, директору та власнику торгової марки і доменного імені. Їм повідомлено про підозри за статтею пособництва державі-агресору. Олексій Євченко, громадський діяч, віце-президент Асоціації грального бізнесу України, доєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, ви вже з нами. Вітаємо вас. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Олексію, давайте почнемо з того, що незважаючи на численні фіксації, перевірки і так далі, все ж таки ці люди в цьому онлайн-казино співпрацювали з країною-агресором. Як так можливо, ну вже на третій рік повномасштабного вторгнення?
Ну, на жаль, у нас в країні дуже часто і наразі трапляються такі випадки, коли люди співпрацюють з агресором. І це відбувається не тільки в державних органах, це також відбувається і в звичайному житті. Молодь палить автівки нашим Збройним силам України і так далі, і так далі. Це питання того, що ворог взаємодіє з нашими людьми до сих пір на території України, і ми маємо протидіяти цьому більш суворіше.
Яким чином і загалом ви можете пояснити процедуру, як російські фірми заходять на український ринок, а потім ще звідти і не можуть піти, ніхто їх не проганяє?
Ну, насправді цього не має відбуватися, тому що в нашому законі про легалізацію гральних ігор встановлено дуже багато фільтрів, і один із найголовніших – це саме протидія компаніям, що заходять до нас від ворога. І те, що так відбувається, це відповідно провина е, тих людей, яких пропускали ці документи, і тих людей, яких зараз е, заарештували або планують заарештувати, і з приводу яких проводять зараз е, обшуки і арешти.
Тобто це їхня персональна відповідальність, а не наших е, структур, які за це відповідають.
Ну, звичайно, КРАІЛ, як відповідальний орган держави в сфері грального бізнесу, має перевіряти повністю всі документи і має всі повноваження та інструменти, за допомогою яких вони можуть це зробити. І, відповідно, коли вже існує інформація і в загальних засобах масової інформації, в інформаційному просторі, коли є судові рішення, коли є багато е, рішень експертів, то якось на це вже можна звертати увагу і швидко це вирішувати. Дивно, що наші правоохоронні органи так довго тримали цю ситуацію на паузі. Мені здається, що її можна було вирішити набагато раніше.
А на ваше бачення, чому тримали так довго на паузі?
Це важко відповісти.
Зрозуміло, так само важко і пояснити, як російський бізнес у нас досі працює.
На жаль, у нас є якісь шпарини і, на жаль, не вистачає, можливо, або політичної волі, або якихось рук, які можуть дотягнутися до всіх цих шпарин для того, щоб перекрити кисень всім ворожим намірам на території нашої держави.
Чи можна думати про те, що тут є е, корупційна складова?
сто відсотків. Я певен в цьому на сто відсотків. Якщо щось не відбувається, це не відбувається тому, що певні люди приймають або не приймають рішення. Вони знали про це, вони знали, що це за компанія, і мали приймати відповідні рішення і закривати їх вже давно.
А на яких рівнях може бути корупція, пане Олексію?
Ну, найвищ-, на самому вищому. Наразі ми знаємо, що держава планує реорганізувати взагалі керування гральним бізнесом в Україні і планується КРАІЛ ліквідувати. Поки що цей наказ не підписав пан Зеленський, але такі наміри є. Якщо це відбудеться, то будуть передані повноваження цієї організації в іншу якусь організацію, яка буде створена. Хоча наразі механізм ніхто не розуміє, тому що для того, щоб це зробити, потрібно переписати певні е, пункти в законі і, відповідно, їх переприйняти через Верховну Раду. А оскільки Верховна Рада до сих пір не змоглася прийняти певні необхідні рішення, що стосуються податкового навантаження грального бізнесу, то я зважаю, що вони і рішення щодо реорганізації КРАІЛ будуть приймати дуже-дуже довго.
Ну, анонсують до першого квітня двадцять п'ятого року його ліквідувати. Ви вбачаєте, що це нереально.
Дивіться, по-перше, ще не підписав Зеленський. Відповідно, цей документ не вступив в силу. І перше квітня – це просто на папері. Це раз. Друге, для того, щоб це зробити, потрібно в законі переприйняти певні пункти. Ще раз, Верховна Рада до сих пір, а це вже починаючи з двадцятого року, серпня двадцятого року, не прийняла закон про оподаткування грального бізнесу. Має бути певна політична тоді воля про створення нового органу, як він буде створений, на яких засадах і так далі. Це потрібно переписати закон, а це не так просто.
Е, Пане Олексію, а загалом гральний бізнес як себе зараз почуває в умовах повномасштабного вторгнення?
Дуже погано почуває, але відповідно деякі е, області грального бізнесу вони працюють трохи краще, мається на увазі онлайн-бізнес, офлайн-бізнес як таковий, як такий, він дуже погано працює. Хоча наші посадовці весь час звітують про збільшення надходжень від грального бізнесу, але ці надходження більше відбуваються не через розвиток гральної сфери, а через тиск на підприємців і на витискання всього, чого можливо, і накладання штрафів.
А ліцензії?
Ну, ліцензії купуються, але вони купуються далеко не в тих, не в тих кількостях, які наразі сьогодні могли б купуватися в Україні і приносити гроші в бюджет. Ми весь час є свідками того, що майже там кожен тиждень проходять якісь гучні скандали щодо того, що існують незаконні казино, незаконні онлайн-казино, незаконні зали з ігровими автоматами. І не дивлячись на те, що в нашому законодавстві передбачена і відповідальність для правоохоронних органів за бездіяльність, все одно нічого не змінюється. Тобто на найвищому рівні, на жаль, цій проблемі не приділяють нормальну увагу. І я просто хочу ще раз акцентувати увагу на тому, що коли, коли створювався КРАІЛ, в члени КРАІЛ не попав жоден, жоден, я підкреслюю, спеціаліст з грального ринку. Обрали певних людей, які в цьому нічого не розбиралися і приймали рішення, тому що їм хтось говорив ці рішення прийняти.
Тобто у Івана Рудого немає досвіду працювання в ігровому бізнесу?
Подивіться, будь ласка, на його біографію. Коли він прийшов до керування гральним бізнесом в Україні, до КРАІЛ, це перший орган, який створили державний орган в Україні, в нього немає досвіду, в нього немає знань, в нього немає розуміння, що і як відбувається на ринку. Якщо ви знаєте, біля КРАІЛ було в свій час створена консультаційна експертна рада. От туди входили всі ті люди, які знаються на гральному бізнесі. А семеро членів КРАІЛ, які були до того, як прибрали пана Гетьмана, якого звинуватили в хабарі дев'яносто тисяч доларів, да? Вони взагалі не зналися на тому, що є гральний бізнес, як його розвивати, в яку сторону йти, що потрібно вирішувати. Тому відбулася така ситуація, яка вона є на сьогоднішній день. КРАІЛ як орган, як державний орган не запрацював, нормально не робив свої функції, і зараз просто повністю він заплямований корупцією.
Ну і сприяв же ж казино країні-агресора, виходить, що так?
Ну ви ж розумієте, що якщо люди заплямовані корупцією, до них завжди можуть дібратися ворожі агенти і їх, скажімо так, використовувати в своїх е, планах. Тому все це є тільки наслідками того, як був створений КРАІЛ, кого поставили в нього, і як він функціонував, і який нагляд був за ним зі сторони держави.
Пане Олексію, стосовно ліцензії, чи може ця ліцензія автоматично закінчитися у цього казино онлайн росіянського, чи буде вона відкликана? Як? Розкажіть про цей ще аспект.
Ну, може бути прийнято судове рішення, і вона може бути відкликана, і гроші не повернуті. Завжди, коли видається ліцензія, вона видається на певний термін. Термін закінчується, ліцензія не продовжується. Але мають приймати це рішення відповідні органи. Тобто або судовий орган, який приймає про це рішення, або е, наші правоохоронні органи, які знову ж таки через суд це доводять, або це приймає КРАІЛ. КРАІЛ може прийняти це без будь-яких судових рішень.
Угу. А те, що він зараз без очільника, буде ця фі- якась організація функціонувати?
Вона буде функціонувати, тому що вона передбачена законом, вона нікуди не дінеться, є КРАІЛ, є апарат КРАІЛу, але він не буде працювати ефективно, тому що взагалі в КРАІЛі існує сім членів плюс апарат, але якщо зараз не буде керівника, як будуть прийматися рішення, як будуть прийматися рішення там через ліцензії і так далі, поки що не зрозуміло.
Ще до вас запитання, пане Олексію, стосовно того, що, ну, якби країна ж агресор володіє цим казино. Наскільки реально загалом отримати базу даних, бо кажуть, що і військові були ж клієнтами в тому числі?
Ну, якщо ви реєструєтесь, у нас в законі прописано, що гра е, на будь-якому майданчику, або це офлайн, або онлайн, має йти через реєстрацію. Тобто ви не можете грати, доки ви не введете свої документи, що ви не підтвердите, що ви особа, якій більше двадцяти одного року. І, відповідно, звичайно, вся ця база даних може потрапити до е, рук нашого ворога. Окрім того, що якщо будуть, скажімо так, зроблені певні аналітичні викладки, хто більше грає, хто залежить від гри, хто більше програє, кому потрібні гроші, це можна використовувати також в ворожих цілях.
Тобто, ну, по факту, це загроза максимально серйозна.
Загроза по базах даних завжди серйозна, і це стосується не тільки грального бізнесу, це стосується будь-якої іншої діяльності. Тобто це має бути правильно організовано в будь-якому разі. Якщо є підозра, а це навіть не підозра, це ну, було майже доведена впевненість, що за цими е, компаніями стоять е, наші вороги, московити, то, звичайно, ці ліцензії мали бути просто скасовано одразу, як тільки виникли такі підозри. Одразу.
Чого не було зроблено ще й довгий час. Е, скільки таких фірм, фірм може бути казино онлайн на території України росіянських?
Я не можу сказати, це інформація так. Це може бути інформація УКРАІЛу. Ніхто інший, ні експерти, ніхто не може вам точно сказати. Тому що, по-перше, з'являються нові компанії онлайн-казино, так звані дзеркала гральних компаній. І це має бути постійною роботою між КРАІЛ та певними правоохоронними органами, які е, оцінюють і які знають, які компанії з'являються нові і працюють без ліцензії. Не мають бути ефективні механізми блокування таких компаній одразу на старті їх роботи.
Пане Олексій, дуже вдячні вам за відповіді і роз'яснення. Розуміємо, що ситуація важка, але ось уже Д Б Р взялося за справу. Цікаво, чи доведуть вони її до суду, ну і зрештою, що ж буде, яке судове рішення. Дякуємо вам. Олексій Євченко, громадський діяч, віце-президент Асоціації грального бізнесу України, доєднався до нашого ефіру.
Дякую вам.